Я рада вас вітати на нашому занятті. Шановні дорослі, нагадую, якщо ви почуєте сигнал сирени, перервіть перегляд заняття і негайно перейдіть у сховище. Малята, відгадайте, хто до нас сьогодні прийде? Хто це? Так, це півник. Давайте його покличемо разом. Півник! Давайте голосніше. Півник! Немає. Ой, а що ж трапилось з півником? Давайте послухаємо віршик і дізнаємось. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Ось такий віршик. А ось і наш гість. Який же він сумний. А чому? Так, він захворів. Малята, а що у нього болить? Болить горлечко. А чому воно у нього болить? Яку він пив водичку? Так, холодну. Курочка зраділа тому, що півник захворів? Ні, вона біля півника куткудаче та аж плаче. Давайте допоможемо півнику. Чим ми можемо його полікувати? Давайте дамо півнику лікувального чаю з травами. Він його вип'є та одужає. А поки він його п'є, послухаємо віршик ще раз. У півника горечко, заболіло горлечко. Він холодну воду пив, по морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Погляньте, нашому півнику вже краще, і він запрошує вас на руханку.
Хто це кукуріка, дзвінко рано клика, золотистім пір'ї ходить по подвір'ю. Півник ходить, походжає, курочок скликає. Півник ходить, походжає, курочок скликає. Кукурі-куріку, новий ранок настає. Кукурі-куріку, ось і сонечко встає. Кукурі-куріку, я усіх скликаю вас. Кукурі-куріку, на сніданок саме час. Кукаріку!
Малята, щоб півник більше не хворів, потрібно його нагодувати зернятками здоров'я. У першому коментарі під відео є посилання. Перейдіть за посиланням та відкрийте гру. Натискаючи на півника, знайдіть ось таку сторінку. Допоможіть півнику розкласти зернятка здоров'я у велику миску великі зернятка, а у маленьку маленькі. Півника полікували, нагодували, час повертатися йому додому. Наші оченята вже стомились, тож давайте разом зробимо гімнастику для очей. Хто це? Півник. Слідкуйте очима за півником. В один бік, в інший. В один бік, в інший. Хто це? Курочка. Слідкуйте очима за курочкою. Вгору, вниз, вгору, вниз.
Слідкуйте очима за півником. В один бік, в інший. Слідкуйте очима за курочкою. Молодці, малята! Малята, вам сподобалось заняття? Давайте пригадаємо, що ж ми з вами сьогодні робили. Я буду називати, а ви, якщо вам сподобалось, плескайте в долоньки, а якщо ні, то тупотіть ніжками. Слухали віршика, робили фізхвилинку, грали у гру великі і маленькі зернятка, робили гімнастику для очей. Шановні батьки, пропоную вам у вільний час разом з дітьми пограти у гру «Виклади віршик». Посилання на цю гру знаходиться у першому коментарі. Малята, до наступного заняття, до побачення!